шостого лютого у Житомирі відкрили Центр психосоціальної підтримки Товариства Червоного Хреста України. Тут працюватимуть волонтери напряму психічного здоров'я та досвідчені психологи.
Людина приходить із якоюсь, можна сказати, потребою, так і з запитом. Ми визначаємо, що це може бути. Можливо, людині просто треба психологічна підтримка. Для цього у нас є психолог, який надає психологічну консультацію. Ось. Також ми цю людину можемо доєднати до заходів із базової психосоціальної підтримки, це такі групові заходи, або до психоедукаційних сесій. Це психологічна так, консультування, психологічна підтримка, це заходи із базової психосоціальної підтримки з елементами творчості і чаювання. Ось, це психоедукаційні сесії, наприклад, стрес, самодопомога, ось, або робота з втратою, ну і так далі. Це фокусовані групи. У нас є зараз навчені волонтери із програми розвитку емоційної стійкості дітей. Вона направлена на підлітків.
Кожен, хто потребує психосоціальної підтримки, може звернутися до центру та отримати необхідну допомогу.
Ми проводимо заходи для дорослих, для дітей. Якщо це брати категорію дітей, то це обов'язково зі згодою батьків. Якщо це дітки до шести років, це у присутності батьків. Якщо з семи до вісімнадцяти, то згода батьків обов'язково береться. На сьогоднішній день е, запитів дуже багато, і е, якщо брати, ми почали із лютого місяця, з першого лютого двадцять четвертого року впроваджувати свою діяльність. На сьогоднішній день волонтерами по всій області проведено тисячу чотириста сімнадцять заходів, перепрошую, і ми охопили е, більше шістнадцяти тисяч населення. Це і діти, це дорослі, ось це сім'ї, тому потреба є.
Відкриття такого центру у Житомирі профінансував Данський Червоний Хрест. Допомогу тут надають безоплатно.
Датський Червоний Хрест майже в усіх областях України підтримує такі заходи і відкриття таких центрів, про які ми сьогодні говоримо. Це програма, яка діє абсолютно за підтримки наших партнерів, і вона надається ця допомога безкоштовно.
Центр психосоціальної підтримки працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль та знаходиться за адресою Житомир, вулиця Чуднівська, дев'яносто два. Також ми вирішили запитати містян, чи знають вони, де у Житомирі можна отримати безоплатну психологічну допомогу.
В ЦНАПі.
Зверталися?
Е, ні, ну мені предлагали.
Ну, в принципі, ні, не знаю.
Цікавились коли?
Ні, не цікавився, бо я сам можу споратися зі своїми психічними проблемами.
Я чула, що в Caritas Spes, мені здається, я не знаю, чи правильно вимовила, мені здається, там можна отримати психологічну допомогу, а так взагалі ніби не цікавлюсь, але мені здається, багато де можна, адже зараз час війни і це всім потрібно.
Можна звернутися до центру «Ти як» або можна зателефонувати на номер гарячої лінії.
Ні, не знаю.
А цікавились колись?
Ну, якби і ні, але б хотіла б знати.
Якщо вам потрібна психологічна допомога, ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, терапевта або педіатра. Заклади, які надають ці послуги, можна знайти на сайті Національної служби здоров'я України.